Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про футболочки, які є у продажу в нашому магазині. Ось недавній, недавній прихід. Ось така футболочка. Тканина дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків спандекс. Рукавчик ось такий простенький. І донизу вона теж така пряменька, прямесенька собі футболочка, без ніяких планочок і без куліски. Зато воротничок зроблений дуже оригінально. Ось дивіться, можна ось так носити його. А можна ось так ось цією кулісочкою, шнурочком трошечки постягувати його, кому скільки потрібно. І ось виходить ось такий гарний такий от воротничок під шийку. Ну, можна, кому, хто не може під шийку, може носити, от просто ось так ось розтягнути і ось так носити. Теж дуже оригінально виходить. І дуже гарний малюночок, вишитий такою е, е, якоюсь кимось тас-, тасьмою такою, і він, виходить, об'ємний. Оця квіточка об'ємна. Коштує така футболочка п'ятсот п'ятдесят гривень. Я їх поміряла, вони практично одного розміру. Ось так напівокружність грудей п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять сантиметрів, в деяких є п'ятдесят сім. Ну, один сантиметр великої ролі не грає. Тканина футболочна, гарно, гарно розтягується. Ось покажу вам кольори. Дивіться, ось такий рожевий колір є. Ось такий колір хакі. Теж гарний, оригінальний. Вони підходять практично до всіх штанішок. І до джинсів, і до котонових штанішок. Ось такий молочний колір. Ще ось такий рожевий. Бачите, тут інакша квіточка. Ось я вам покажу так в порівнянні. Бачите? Інакша квіточка. Далі є ось такий бежевий колір з такою квіточкою. І молочний колір з ось такою квіточкою. Теж молочний-молочний, але квіточки ось різні. Ось такі маємо футболочки в продажі. Можете їх замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber, на телеграм-канал. Відповідаю на всі запитання по замірах, по якості. Всі, все, що вас цікавить, можете запитатися перед відсилкою. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!